Очі в космосі матиме Україна. Міноборони підписало стратегічно важливий контракт з компанією ICEYE, лідером в галузі САР-супутників. Про переваги, що відтепер отримає Київ, далі.
Лінія фронту і поле бою як на долоні. Стежити за росіянами та виявляти потенційні цілі для прицільних ударів стане простіше. Наші військові отримують доступ до високоточних знімків із повним покриттям території бойових дій.
Ця угода стала можливою завдяки підтримці уряду Німеччини та концерну Rheinmetall, який виступив стороною контракту. Вдячний нашим партнерам за сприяння та довіру. Запроваджуючи передові технології космічної розвідки, ми створюємо технологічну перевагу, яка підвищує боєздатність і захищає наших військових. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Що таке САР-супутник? Це радар із синтезованим отвором, який діє як ліхтар. Він підсвічує поверхню землі власними радіохвилями. На відміну від оптичних пристроїв, які працюють тільки вдень та при чистому небі. Один знімок може охопити площу до 225 квадратних кілометрів. На отриманих із супутника даних можна розрізняти замасковані об'єкти, муляжі та бойову техніку. Також буде видно окремі штучні об'єкти на ландшафті, наприклад, укриття в лісі. ICEYE – фінський виробник мікросупутників. Тісно співпрацює з Міністерством оборони для підтримки та допомоги Україні в розвитку космічних оборонних потужностей від початку повномасштабного вторгнення Росії. У липні ICEYE та Міноборони підписали меморандум про співпрацю. У ГУР повідомляють, завдяки супутниковому стеженню розвідка вийшла на новий рівень якості та оперативності в отриманні розвідувальних даних. Завдяки очам у космосі наші сили оборони можуть цілодобово стежити за пунктами постійної дислокації росіян, їхніми полігонами, військовими містечками та центрами мобілізаційного розгортання. Також бачити, що відбувається на військових заводах, і моніторити логістику окупантів. Згідно з повідомленням Міноборони України, супутник ICEYE допоміг українським захисникам знищити великий десантний корабель «Мінськ» і дизель-електричну субмарину «Ростов-на-Дону» в Севастопольській бухті.
І з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник СБУ. Пане Іване.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились. Пане Іване, ось у зв'язку з ось цією новиною про наш САР-супутник, хотілося би спитати про важливість ось цього кроку і взагалі, знаєте, поговорити про наші можливості в сучасній розвідці. Наші можливості, коли я кажу, я маю на увазі України і наших західних союзників.
Так, чудове питання. Коли інформація, вона є актуальною, вона важлива, вона цікава, вона своєчасно, тобто от своєчасно отримана і, наприклад, є там Люфт певний часу, ти отримав інформацію до того моменту, поки ситуація зміниться, ти можеш скористатися своєю перевагою і завдати ворогу, в даному випадку росіянам, шалених втрат або зламати всі їх плани. І так, що взагалі є? Ну, є, звісно, супутникова розвідка, питань нема, супутники – це технології, коли один раз на день або двічі на день вони можуть бути над конкретною визначеною територією, фотографувати в великій роздільній здатності і отримувати чітке розуміння. Далі у нас є така історія, як технічна розвідка. Тобто це перехоплення різноманітних сигналів, взагалі, потім їх дешифрування. Сюди вже я включу все. І мобільний зв'язок, і смс-ки, і радіозв'язок, і якийсь захищений зв'язок, зашифрований зв'язок. Є моменти, коли перехоплюються плюс-мінус приватні розмови російських військових, і така ще розвідка технічна, але вже з допомогою наших західних друзів, коли вони користуються своєю перевагою, наприклад, в авіації, і літаки дальнього виявлення радіолокаційного, вони знаходяться в повітряному просторі, наприклад, Румунії, Польщі, наприклад, над нейтральними водами Чорного моря, і вони сканують все, що є в радіусі їхньої досяжності на узбережжі Криму, там окупована територія Херсонської області, будь-які випромінення, радіолокаційні станції, все це фіксується і передається Україні. І останнє – це людський фактор, це люди, з допомогою яких, це наші очі, це наші вуха, які допомагають на місці отримувати шалену інформацію.
Пане Іване, і про очі в космосі, зрештою, теж хочу спитати, чому нам важливо мати, власне, свої очі?
Звісно, є там комерційна основа, комерційні супутники, де можна прийти, заплатити грошей, але кожного разу платити гроші, кожного разу просити. А коли у України буде 1, 2, 3, там, 5 супутників, тоді саме Україна буде визначати, що дивитися, коли дивитися і наскільки уважно придивлятися до певних ділянок земної поверхні.
Пане Іване, і ми дуже дякуємо вам за пояснення. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник СБУ. Дякую.